Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Мир Божий вам, мир, який Господь Ісус приніс на цю землю, коли прийшов для того, щоб спасти наші грішні душі. Він казав: мир свій даю вам. І слава Господу Богу, що в свій час ми прийняли цей мир, що ми живемо в Його мирі, що ми е, можемо насолоджуватися тим життям з нашим Господом Ісусом. І сьогодні ми будемо пригадувати ціну нашого викуплення. І я би хотів, щоб кожен із нас задумався над таким питанням, а чи е, дійсно моє серце є настільки вдячне Господу Богу, чи, можливо, я десь чимось щось не доробляю в своєму житті, в своєму служінні, в своєму ходінні перед Господом. Можливо, мені потрібно щось більше робити для Господа. Можливо, я недостатньо ще проявляю цієї любові і подяки до нашого Господа Ісуса Христа, який залишив славу небес, який прийшов на цю землю, щоб знайти і спасти те, що загинуло, як Він говорив. І ми знаємо, в своєму земному служінні Він ходив по всій Іудеї, Він проповідував Євангелію спасіння, Він робив великі чуда. І я би хотів, щоб ми зараз на декількох прикладах пороздумовували над тими чудами, над тими зціленнями, які робив наш Господь Ісус Христос, і над тим, як люди реагували на це, як вони відповідали Господу на це його зцілення. І перший епізод я хочу зачитати із Євангелія від Марка, з першого розділу, з сороковий по сорок четвертий вірш. І приходить до нього прокажений, благає його, і на коліна падає, і каже: коли хочеш, ти можеш очистити мене. І змилосердився він, і простяг руку свою, доторкнувся до нього та й каже йому: хочу, будь чистий. І проказа зійшла з нього хвилі тієї, і чистим він став. А він, Ісус, погрозивши йому, зараз вислав його, йому наказав: гляди, не оповідай ні, нічого нікому, але йди, покажися священнику і принеси за своє очищення, що Мойсей заповів їм, їм на свідоцтво.
Отакий от епізод із життя нашого Господа Ісуса Христа. Він, як написано, ходить по Галілеї, проповідуючи Слово своє, Євангелію спасіння, проповідуючи, він, як написано, уздоровив багатьох на різні хвороби недужих, багатьох демонів повиганяв, і демонам не дозволяв казати, що вони знають його. Отакі от дії були, напевно, дивні. Людина би, коли робила якісь чудеса, вона би прагнула своєї слави, вона би прагнула, щоб про нього як можна більше дізналися, про його діла, про його вчинки, але Ісус забороняє демонам говорити. Що... І ми бачимо, що Ісус і цьому прокаженому Він заборонив розповідати, що з ним робив, а каже, йди, покажися священникам і принеси жертву подяки, за, і каже, засвідчи перед священниками, що з тобою зробив Бог. І ми бачимо, яка була реакція цього прокаженого. Він спочатку прибігає до Ісуса. Прибігає. Він, судячи по тому, що він так близько наблизився, він був, напевно, людиною здатною, тому, знатною, тому що не, ми знаємо, що прокаженим було заборонено близько наближатися до людей. Вони мали здалека ще повідомляти, що я прокажений, щоб не наближатися ближче, чим цього потребувало на, на певну відстань. А цей, ми бачимо, прибіг до Ісуса і каже: Господи, з вірою прибіг, каже, Ти можеш, ти можеш, Господи, мене очистити, очисти мене. Ісус говорить: добре, я очищу тебе. І Він очистив. І бачимо, Ісус, знаючи його серце, бачачи і знаючи, яка, які в нього будуть дії подальше, він, як написано, погрозивши йому, зараз вислав його. В інших переводах він каже, сурово наказав йому, інший каже, сурово поглянув на нього і наказав йому: іди, покажися первосвященникам, засвідчи, що Бог зробив з тобою, принеси жертву подяки. А ми бачимо, що зробив цей чоловік. Він каже, вийшовши, став багато оповідати і говорити про подію так, що він не міг, тобто Ісус не міг явно війти вже в місце, а перебував віддалік самітних місць. Ісус не міг виконувати от свою місію, свою роботу. А Він говорив, коли йому учні кажуть, усі шукають тебе, а він промовляє, ходім в інше місце, до сіл та навколишніх місць, щоб і там проповідувати, бо на те я посланий. Він посланий на те, щоб проповідувалося Євангеліє спасіння, щоб люди, чим більше людей пізнавали його, чим більше людей приходили і отримували це спасіння. Але ми бачимо, що цим своїм поступком він е, завадив Ісусу виконувати цю його місію. Тому що, як написано, він не міг зайти до місця, тому що люди вже прибігали не стільки, щоб почути слово спасіння, а для того, щоб оздоровити, зцілити. Ми знаємо, Ісус, Він і так оздоровлює, зцілював, ми читали про це дуже багато, але замість того, щоб якось подякувати Богу, щоб принести подяку Богові, жертву подяки, як Ісус наказав, Він іде і всім розповідає. От, можливо, він несвідомо це зробив, можливо, на радощах, що він зцілений, але так чи інакше він не, послу... не дослухався до слів Господа, а він робив те, те, що його душа бажала, те, що він хотів, це він зробив. І ми знаємо ще один такий епізод, який написаний в Євангелії від Луки. От, коли Ісус Христос знову йшов і зцілив багато е, прокажених. І ми знаємо, що в сімнадцятому розділі Євангелії від Луки описаний цей епізод, коли Ісус іде і десять прокажених йому йдуть назустріч. І як я казав, тут написано, вони стали здалека і благають Його. Ісусе, наставнику, помилуй нас. Вони теж просять милості у Господа Бога, але вони вже не наближаються. Вони не наближаються, тому що вони знають, що вони прокажені, що їм цього робити не можна. Вони здалека кричать. І ми читаємо далі, що Ісус знову змилувався над ними. Він каже їм, ідіть і покажіться священникам. Знову ті самі слова. Ідіть і покажіться священникам, ідіть засвідчіть, що є той, хто зціляє від прокази, є той, хто здоровлює, є той, хто виганяє бісів. Ідіть, покажіть священникам, засвідчте. І ми бачимо, ці десять вони пішли, пішли і по дорозі вони зцілились. Вони пішли, ще прокаженними йшли.
Але по дорозі вони зцілились. Це теж є доказом їхньої віри, що вони повірили словам Господа і вони пішли виконувати це. Але ми бачимо реакції одного із тих прокажених, який, коли побачив, що він оздоровлений, коли побачив, що він очищений, він стрімголов побіг за Ісусом і впав йому в ноги, він славив і дякував Господу Богу. Він славив і дякував Господу Богу. Він забув, що йому треба йти до священника. Він бачив того, хто дійсно дарує спасіння, хто дійсно дарує очищення, хто дійсно е, повертає до нового життя. Тому що життя прокажених, воно зовсім не вважалося, якщо можна так сказати, нормальним. І людина, котра живе в гріху, вона схожа от на цю прокажену людину, і десь ця проказа, вона є прообразом гріха. І сам Господь Бог в Євангелії, в книзі Ісаї, він так описує людину, як він бачить оцю грішну людину, каже: О, о люди ти грішний, народи тяжкої провини, лиходійське насіння, сини шкідники, ви покинули Господа, ви святого Ізраїля понехтували, обернулись назад. Людина, яка покинула Бога, яка нехтує Божим Словом, яка нехтує тим, що до неї говорить Бог, вона, як називає їх Бог, сини шкідники. От, лиходійне насіння, каже, народи грішний. І каже, у що будете бити, коли неслухняні ви далі? Хвора ваша вся голова і все серце ваше боляче, каже. Від підошви ноги аж до голови нема цілого місця на ньому. Рани й гудзі та свіжі порази не вичавлені, і не, пороз... не позав'язувані, і оливою не порозм'якшувані. Оце от характеристика грішної людини. Від п'ятки до голови весь у поразах, весь у ранах, весь, якщо можна сказати, у проказах, у гнояках. Отаким Бог бачить грішну людину. Отаким, але як ми співали, Бог є любов, і Бог не хоче, щоб людина е, залишалась такого, і тому через пророка Ісаю він далі говорить: послухайте слова Господнього, каже. От, умийтесь, очистіть себе, відкиньте зло ваших вчинків з-перед очей моїх, перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтеся. І тоді, коли ви будете це робити, Господь каже, прийдіть, говорить Господь, і коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні вони, мов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Бог закликає: поверніться до мене, поверніться, і я обілю вас. Заради цього Син людський зійшов на цю землю, Син Божий, як він називав себе Сином людським, так, він зійшов на цю землю, щоб це Боже спасіння проповідувати, оцю Євангеліє спасіння. І ми бачимо, що багато хочуть отримати зцілення, хочуть одужати від цього гріха, але не кожен бажає виконувати те, що йому наказує Господь. Не кожен е, дякує Господу, як ми читали в першому епізоді, він навіть не подякував Господу, а побіг і розповідає: дивіться, я вже зцілений, що зі мною зроблено. А Господу він навіть і не подякував. А тут ми бачимо, із десяти один лише вернувся, один, і то був самарянин. Ми знаємо, що самаряни, вони з іудеями, якщо можна так м'яко сказати, не дуже дружили, не дуже спілкувалися. Вони, самаряни, вважалися нечистими перед іудеями. І ми бачимо, що цей один самарянин, він був серед іудеїв, серед тих десятьох прокажених. Ми бачимо, що біда, оця проказа, оцей гріх, він об'єднав людей. Біда, вона об'єднує людей. І ми це відчували навіть і зараз відчуваємо. В нашій країні йде війна, і багато людей, які раніше, можливо, сперечалися, якісь були поділ схід, захід, північ, південь. Тепер всі об'єдналися заради однієї мети, щоб перемогти цього ворога, щоб вигнати його з нашої землі. І так само об'єдналися і ці десять прокажених. І от лише один із десятьох, він повернувся, і, як написано, він віддав славу Богу, і Ісус на це йому казав: підведися, іди, твоя віра спасла тебе. Чудові слова. Підведися, іди. Ти вже не на колінах, ти вже все, ти вже отримав спасіння. Ти можеш тепер уже підвестися і йти, йти як вільна людина, вільна від гріха, вільна від своєї прокази, іди в нове життя і слідуй за Ісусом, виконуй те, що Він тобі наказує. Такі от подібні слова ми знаємо, що Ісус сказав і Марії. Ми знаємо ще, коли Ісус був в домі одного прокаженого, бачите, я все про прокажених розповідаю, але це якби є фактом, тому що про цей е, випадок описують усі євангелісти, і Матвій, і Марк, і Лука, і Іван. Вони всі згадують, що Ісус прийшов, як написано, у Віфанію, і був там у Віфанії в домі Симона Прокаженого. В домі сина, Симона Прокаженого він був. І я не знаю, чи всі мали на увазі саме того, але я думаю, і Лука, і, і, тобто і Матвій, і Марк описують, що і Лука також, що це відбулося в Віфанії, і Іван про це ж пише, що це було в Віфанії. Пише, що цей прокажений був фарисеєм, це ми ще можемо знати, що він жив у Віфанії, він був прокаженим, і він був зціленим Ісусом Христом. І як Лука в сьомому розділі пише про цей випадок, от він говорить, що е, що прийшов до цього прокаженого Симона, і в його присутності це йому приготував таку якби багату вечерю, чи обід, чи бенкет, не знаю, як це назвати правильно, гостину по-закарпатськи, так. Він, напевно, так хотів проявити свою вдячність Ісусу. Він був фарисеєм, він був людиною самоправедною, і він вважав, що достатньо мені оцей обід, все, я його погощу і на цьому все. Спас мене, ну і слава Богу. Але, як бачимо, він славу Богу не віддав. Він навіть не визнав Ісуса не то, що за Месію чи Сина Божого, він навіть за пророка не визнав. Коли ми знаємо далі, ця грішна жінка, як пише Іван, її називає Марією, не знаю, чи це Марія, сестра Марти і Лазаря, чи, можливо, якась інша Марія. Не це важливо. Важливо оце серце цієї жінки, яка прийшла до Ісуса Христа, яка впала в ноги Ісусу Христу, яка своїми сльозами мила ноги Йому, яка цілувала ті ноги, яка витирала своїм волоссям ці ноги, боячись підняти голову вверх. А цей фарисей, дивлячись, думає, якби він був пророком, він би знав, яка грішна жінка до нього доторкнулася. Якби він був пророком, він навіть не удосужився визнати Ісуса Христа за Спасителя, за Месію, не дивлячись на те, що Ісус позбавив його такої тяжкої хвороби, очистив його, очистив його тіло, але бачимо, душа в нього залишилася неочищеною. І Тут Ісус називає його по імені, каже: Симоне, маю дещо сказати тобі, каже. Він бачив оце серце цього Симона прокаженого, він бачив оце невірство його, і він розказує йому таку притчу про те, як, каже, одному багато прощено, другому менше. Як ти вважаєш, хто буде більше любити? Він каже, ну, тот, кому більше прощено, відповідно. І Ісус говорить, я зайшов в твій дім, ти, каже, мені поцілунка не дав. Ти на мою голову, каже, оливу не вилив. А ця жінка, каже, відколи я зайшов, вона прибігла, вона, каже, в ногах моїх. Вона сльозами мої ноги омиває, вона цілує мої ноги, вона витирає їх своїм волоссям. От. І вона навіть боїться голову підняти вверх. Так каже, хто буде більше оправданий? Чиє серце більше до вподоби нашому Господу Ісусу? Це надмінне серце цього самоправедного Симона? Чи, можливо, це сокрушенне серце оцієї грішниці, яка впала до ніг Ісуса? І Ісус помітив цей гріх. І Він не зважав гріх, як сказано в пророка Ісаї, каже, коли будуть ваші гріхи, такі як кармазин, обілю їх, обілю, стануть білими, як сніг. Каже, коли будуть багряні, як багряниця, каже, стануть як вовна. Ісус це казав, Він сказав цій жінці, каже, численні гріхи їй прощені, каже, і до неї прощаються тобі гріхи. Прощаються тобі гріхи, і каже, твоя віра спасла тебе, іди з миром собі, іди з миром. Розумієте, Господь дарує оцей мир. Мир дарує оцим людям, які прагнуть прощення, які прагнуть прийти до Господа, які, е, ми читали в першому випадку, людина теж прагнула оздоровитися і впала на коліна, і просила Господа, і вірила, що ти можеш, і так само ті прокажені вірили. Але от цієї вдячності, цієї вдячності не було ні в кого, яка проявилася в цього прокаженого самарянина, яка проявилася у цій жінці грішній, яка впала перед ногами Ісуса. І не написано, що вона говорила, що вона просила йому пробачення. Вона от душою, вона серцем своїм передавала оці всі свої емоції. Ісус це відчув, Ісус це бачив, тому що Він серцезнавець. Мало того, що Він казав, тобі гріхи прощаються, йди з миром. Він іще е, казав, каже, по правді кажу вам, де тільки оця Євангелія проповідувана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказано те, що зробила вона. Ісус її кладе в приклад. Ісус каже, що оцей її вчинок буде кожному з нас. Всюди, де проповідується Євангеліє, він буде на пам'ять, як потрібно приходити до Господа, з яким серцем? З серцем сокрушенним, і серцем покаянним, і серцем віри, і серцем вдячності. І десь інколи буває, знаєте, людина теж розкається в своїх гріхах, вона визнає, вона прийде, впаде на коліна перед Господом Ісусом, вона просить прощення, вона отримує те прощення, вона е, звільняється від тих своїх е, колишніх гріхів. Але, можливо, так само, як і цей перший прокажений, стає і, і далі займається своїми ділами. Я вже прощений. Все. Ні подяки, ні нічого, ніяких діл добрих, ні, ніякого. А ми знаємо, що ця Марія, вона дорогоцінне миро вилила, вона обмила. Ісус сказав, можливо, вона берегла його, це слова Господа Ісуса, мені на похорон. Берегла. Можливо, вона не один день чекала отакої нагоди, щоб прийти Господа, щоб засвідчити йому цю свою любов, щоб принести до нього, до його ніг свої гріхи, щоб упасти, щоб от своїм оцим риданням, своїми сльозами, щоб виказати Ісусу Христу оцю свою гріховність, цю свою сутність. І ми бачимо, Ісус побачив її, і Він їй сказав: іди з миром, гріхи тобі прощаються. Дорогі брати і сестри, наш Господь простив кожному із нас наші гріхи. Ми теж в свій час прийшли до Господа на колінах, ми теж благали Його про прощення. Але зараз, зараз, чи ми до сих пір ще вдячні Господу, чи ми згадуємо ту ціну нашого викуплення, що Господь заплатив за те, щоб наші гріхи стали біліші, як сніг. Він заплатив за це своєю кров'ю, Він заплатив за це своєю смертю на Голгофському хресті. Він своєю кров'ю омив нас. От, дехто говорить, як написано, да, кров тільця вона не може омити.
А от кров Ісуса Христа, вона омиває, омиває кожну людину, яка приходить до, спока... до Господа з покаянням, яка приносить перед Ним без утайки все своє життя, всі свої гріхи, і Бог повертає людину до нового життя. Бог милостивний, Бог є любов. Він продовжує ще спасати. І зараз Він кличе: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я заспокою вас. Лише прийдіть. Що заважає людині прийти до Господа? Що заважає людині впокорити себе під руку Господню? Оця гординя, оце заздрість людська, оце людська непокора, яка передалася нам з перворідним гріхом. Дорогі брати і сестри, зараз ми будемо з вами всі молитися. Я би хотів, щоб кожен із нас, згадуючи оцю подію, перед тим, як ми будемо участвувати в вечері Господній, віддали шану і подяку нашому Господу Богу за цю Його голгофську смерть, за Його голгофський подвиг, за ті муки, які Він переніс заради того, щоб ми могли от зараз сидіти і згадувати це. Слава нашому Господу Богу! Давайте ми помолимося.